Новини з боліт продовжують шокувати. У російському місті Іжевськ із неабияким скандалом пройшов День кавуна. Фестиваль під назвою «Кавунник» організували у міському парку. Після основних розважальних заходів гостям пообіцяли безплатно роздати десять тонн кавунів, які, за повідомленням деяких ЗМІ, були викрадені із Херсонщини. Росіяни, звісно ж, моментально показали високу культуру і неабияку вихованість і влаштували жорстоку штовханину та бійку за безкоштовні кавуни.
Давайте, снимайте!
На відео, яке вже завірусилося у мережі, видно, як величезний натовп дикунів просто кидається на халяву замість того, аби спокійно стояти у черзі. Хтось кричав: «Не штовхайтесь, всім вистачить», але його неконтрольований натовп, звісно ж, не послухав. У соціальних мережах очевидці цього масового психозу розповіли, що після кавунної битви є постраждалі.